Хай ім'я Господнє буде навіки прославлене, Він лише єдиний достоїн слави. Слава Ісусу! І як дуже є добре і приємно, що ми є в домі Господньому сьогодні. Слава Ісусу! Знаєте, як Давид казав, каже, щоб мені бути в домі Господньому всі дні життя. Це він просив у Бога. Для чого? Щоб оглядати Господню приємність. Алілуя! Господню красоту, щоб ми оглядали сьогодні, брати і сестри. Щоб сьогодні Дух Святий нас наповнив своєю силою, радістю, щоб ми пішли іншими людьми, переміненими, серця, яких торкнувся Дух Святий. Слава Ісусу! Алілуя! Знаєте, Господь дарував мені милість, коли в п'ятницю молився, і Дух Святий дав мені вдома відчути дотик Духа Святого. Слава Богу! Яке то щастя, це не можна передати. Знаєте, я так кажу: Господи, Дух Святий, як я заскучився за Тобою, Дух Святий, я хочу завсіди це відчувати. Не десь там раз в неділю, раз на місяць, а кожного дня жити Господом. Алілуя! Слава Ісусу! І каже Давид, щоб мені завсіди, каже, навідувати храм Господній. Слава Ісусу! І каже, і тоді, каже, Господь мене заховає в своїй скинії, коли буде день біди якоїсь. Ось. І каже, потаємне місце своє мене заховає і вознесе мене на скелю. Алілуя! Брати і сестри, як хочеться піти на цю скелю Господню, добратися до тої скелі Господньої. Алілуя! Де з тої скелі нам тече та жива вода. Це є Ісус Христос, Він нам дає силу Духа Святого. Алілуя! І не тільки Він нам дає з цієї скелі живу воду, але Давид каже, що Він нам дає і мед з скелі, і дає хліб, зерно тучне нам дає. Алілуя, що є Ісус хліб життя, і дає нам цей мед. Що може бути солодше меду? Що може бути солодше від Слова Божого? Брати і сестри, і Бог сьогодні бажає нас накормити Словом правди, потішити, зміцнити свій народ. Алілуя! Ось. Тому що ми знаємо, коли була колись біда в Ізраїлі, хтось провинився, то Бог дав таке повеління, щоб бігли в скинію. І коли вони дотулялися, в скинію приходили, ніхто не мав права їх убити. Вони були в скинії Господній. Так само, коли ми будемо в Божій скинії, ми будемо під захистом Господнім. Слава Богу! І тому хочеться, щоб всі діти Божі, вся церква прибігала в Господню скинію. Слава Ісусу! І хочеться, знаєте, потішити один одного в вірі, в любові. Як і це говорив Павло, каже, бо, каже, я прагну вас всіх бачити, каже, і подати вам дара духовного. Каже, для чого, каже? Для зміцнення вас, щоб потішитись разом спільною вірою і вашою, і моєю. Чуєте, кожен з нас має віру в Бога, і ми маємо знати, що є одна віра, один Господь, одно хрещення, ось. Але разом, коли ми збираємося, ми один одного потішаємо. Алілуя! Алілуя! І ми маємо робити добро, каже, всім, але, каже, більше своїм по вірі, всім одновірним. Слава Богу, що мають один дух, одно серце, одну любов. Слава Ісусу! До того нас Бог закликає. І зміцнення, брати і сестри, заключається, полягає в потішенні від дара духовного. Ось. І каже, щоб ми потішилися у спільній вірі. І Павло каже, бажав цій церкві в Римі подати дара духовного.
Без дара духовного нема потішення. Хто може так потішити, як Дух Утішитель, як Дух Святий? Слава Ісусу! Він знає, як нас потішити. І Він нам дає це слово для зміцнення нашого. Слава Ісусу! Свого часу Ісус в Євангелії Івана в 14 розділі, в 16 вірші сказав: «І я, каже, благаю Отця, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його і не знає його. Його знаєте ви, бо у вас перебуває, і у вас буде він». До цього місця. Брати і сестри, які ми є щасливі, що Бог нам дав Втішителя Духа Святого в Церкві Христовій. Світ не знає Духа Святого, бо не бачить його. Каже, а ви його знаєте. Слава йому! Брат і сестра, задаємо собі таке чесне питання самі собі, чи ми знаємо Духа Святого, чи ми є познайомлені з Ним, чи Він живе у нас, чи наше серце, наше тіло є храмом Духа Святого, чи Він там перебуває, чи ми прославляємо в тілах наших і душах наших Бога, ось, що вони є Божі наші тіла, чи ми Його прославляємо. Ось, задаємо собі це питання, і це важливо, щоб ми знали, що ми є храмом Духа Святого. Алілуя! І Бог в нас перебуває. Слава Ісусу! І я задумався тим місцем Писання, що Ісус каже, що дав вам Духа Святого, який буде з вами перебувати повік. Ось не тільки до нашого відходу з цієї землі, але і в вічності там з нами буде Дух Святий. Він всюди буде, Дух Святий, з нами. Слава Йому! Ось як це є приємно, що Він з нами повік перебуває. Ось, і каже, і буде з нами повік. Свого часу колись Господь говорив ангелові через пророка Захарію, говорив слова потішаючі, говорив, що каже, що Бог збудує, каже, Єрусалима і Сіона восстановить, і каже, говорив слова добрі і слова потішаючі. Що може бути добре, коли до тебе сам каже Господь слова добрі, слова потішаючі? То не зрівняється. Ніхто так тебе не може потішити, коли в тебе є чи біль, чи що, як тільки Дух Святий. Знаєте, коли Йова ці друзі, правда, прийшли потішати. І ось, і вони хіба його дорікали, це за твої провини і тому подібне. Ось. А Бог дає характеристику про Йова: нема такого чоловіка праведного, як Йов. Непорочний, справедливий, удаляється від зла. А люди кажуть, тобі це за гріхи, ти такий і сякий, розумієте? Але ми маємо дивитися на Господа. Амінь. Не на людину, брати і сестри, а на Господа. Слава Ісусу! І про це Єремія ще каже, щоб ми не боялися людини, а боялися Господа. Я це місце хотів теж зачитати такі слова. «Я ваш утішитель, каже Господь, хто ж ти, що боїшся людини смертельної, що до трави вона подібна, а ти забуваєш про Господа, що вчинив був тебе, що напнув був небеса та землю він заклав». Любі мої, на жаль, є багато таких, я свого досвіду вже так бачу трошки, багато людей на початку вірували, але їх люди залякали, і вони залишили Господа, залишили віру, і далі в гріхах, і померли, і ті люди, і відійшли в вічність, вони були залякані людьми. Ось, а Пророк нам каже Господній, щоб ми не боялися людини. Ось. Бо людина як трава. Ось, щоб ми боялися Господа, що створив небо і землю, що Він так все чудно створив, щоб ми Його боялися і були Йому вірні, і йшли Його дорогою. Слава Ісусу! Це ми маємо дуже цінити. Знаєте, Єремія дуже багато оплакував синів Ізраїля. Це є в книзі Плач Єремія 1:16. Ось він говорив такі слова з журбою. Каже: "Ось я плачу, і око моє слізьми запливає". Каже: "Бо далеко від мене втішитель, що душу мою оживив би. Тому що, каже, мої діти понехтувані, бо посилився ворог, Сіонська дочка простягла свої руки, нема розрадника їй". Як це було журбно дивитися Єремію, як народ Ізраїлю була велика біда і горя, і втішитель далеко, ось, далеко. І каже, нема втішителя, щоб оживив душу. Деколи буває наша душа така унила. Я знаю багато братів, сестер, які були унилі, їх хотіли і добити, і інше зробити, і несправедливо, і вилучали із церкви, і тому подібне. Каже, а в нас була одна мета, ці мені браття, сестри говорили: виходить наєдині десь в поле і взивай до Бога, і молиться, амінь. Кликай утішителя. І вони уціліли, знаєте, як цей орел, брати і сестри, коли в орла приходить середній вік життя, в нього починає дзьоб відпадати його. І якщо він буде такий, знаєте, лінивий, то він помре, він не зможе їсти і все. Але коли в нього дзьоб починає відпадати, а він цьому ще йому допомагає, він йде об скелю і тим дзьобом так лупить до скелі, лупить, допомагає, щоб той дзьоб старий чим скоріше від нього відпав. І коли той дзьоб старий відпадає, виростає в нього новий сильний дзьоб. Ось. І він тоді вже споживає і цю їжу, і силу, і він обновляється. І недармо каже Єремія: обновляться, як орли. Ось, як орли обновляються, той старий дзьоб відпадає. І так само ті, що надіються на Господа, обновляться в силі. Алілуя. Брати і сестри, ми маємо обновлятися в силі Господні. Ми не маємо зупинитися. Получив силу, я вже зупинився. Каже Павло в Римлян, від сили в силу ми маємо переходити, від віри в віру ми маємо переходити. Чуєте, браття, сестри? Не зупинятися на досягнутому. Павло не зупинявся на досягнутому. Він каже: я забуваю те, що позаді, стремлюся вперед, так пізнати Ісуса Христа, як Він мене пізнав. Алілуя! Він нас знає наскрізь, і ми маємо стремитися так Його пізнавати, силу Його воскресіння, уподоблятися смерті Христа, бути мертвим для цього світу, ось вважати себе мертвим. І той світ для мене є мертвий, каже Павло, а бути живими для Бога. До цього ми є покликані. Слава Ісусу! І хочеться, щоб ми всі обновилися. Може, ти, брат, сестра, тепер є журба, печаль, в тебе це є старіший дзьоб тебе тримається, і ти не можеш не споживати, в тебе униння. Стукай об скелю Господню, стукай, щоб цей дзьоб старий відпав чим скоріше. І Бог тобі дасть новий дзьоб, і ти обновишся в силі. Слава Ісусу! Дух Святий хоче нас підкріпити. Він нам дає силу і помазання своє. Слава Ісусу!
І Бог потішає народ Господній. І тому народ Ізраїля так страждав, що не було потішання, казав Єремія, тому що нечестя, за гріхи вони свої терпіли. І недармо мудрий Соломон в притчі нам радить, каже: нахили своє ухо і послухай слів мудрих, і серце зверни до мого знання. Тому що це буде втішительно, це буде гарне для тебе. І будеш зберігати і стерегти в серці і внутрі слово моє. Каже, і вони будуть в устах твоїх, щоб надія.